Розпочинаємо. 5 вересня 2022 року судове засідання оголошується відкритим. Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області розглядає справу про притягнення до адміністративної відповідальності Літвіна Олександра Володимировича у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Встановлюється особа, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, назвіться, прізвище, ім'я по батькові,
Літвін Олександр Володимирович, 1970 року народження, місто Олександрія, Культурна 35.
освіта ваша,
Не закінчено вище.
де яким працюєте.
Приватний підприємець.
Зареєстровані?
Да.
Сімейний стан ваш.
Одружений.
Діти є неповнолітні?
Двоє. Двоє.
Неповнолітніх.
Немає.
До 18 років неповнолітні діти.
Да, я зрозумів, немає.
Немає. Скажіть, будь ласка, інвалідом не являєтесь? Якісь пільги, статуси, заслуги перед державою? Немає. Так, проживаєте де?
Місто Олександрія, вулиця Культурна, 35.
Зрозуміло, дякую. Поки присядьте. Так, будь ласка, ви у нас хто?
Так, Великий Євген Олександрович, 03.10.2002 року народження, проживає в село Косів.
Ну, ви працівник поліції, не треба називати, де ви проживаєте. Так, скажіть, будь ласка, ви працівник у нас поліції, ви зазначений як потерпілий, так, в протоколі?
Ну, так, так.
Складав протокол хто?
Ні. Лейтенант Асланова Надія Олександрівна, 75-го народження.
Так, ви у нас бажаєте, щоб бути допитані у якості свідка? Тоді свідок, будь ласка, поки ми вас в коридорі. Очікуйте. Ви у нас як в якості свідка, ви складали.
Надія Олександрівна, присядьте на лавочку за межами залу суду.
Ви складали протокол. Надія. Ви зрозуміли, так? Що свідок не може бути присутній. Так, Євген Олександрович, скажіть, будь ласка, мені, вам яку шкоду завдано? Ви знаєте, хто такий потерпілий? Вам яку шкоду? Ви ж були при виконанні, так? Да?
При виконанні службових обов'язків, правильно.
Заподіяно моральну, фізичну або майнову шкоду. Потерпілий особа, які адміністративне правопорушення заподіяно моральну, фізичну або майнову шкоду.
Нормально.
Ну, в принципі, потерпілим Визначає особа, яка складає протокол. Тому ви скажіть, ви бажаєте, щоб ви були допитані у якості потерпілої особи чи у якості свідка все ж таки?
В якості свідка.
У якості свідка все ж таки. Тоді, будь ласка, також коридор. Ви себе не вважаєте потерпілим?
Ну, вважаю, ну, це в якості свідка буду допитаний.
Да. Тому саме вашу законну вимогу, так, не виконав.
Да, я затримував, ну, спільно з напарником Асланом.
Все. Тобто вам шкоди ніякої не заподіяно, але була непокора саме вашої вимоги при виконанні службових обов'язків.
Да.
Правильно я вас зрозуміла?
Да, правильно.
Так, тому ви бажаєте, щоб ви були допитані саме у якості свідка. Будь ласка, тоді теж в коридор, ми допитаємо особу, а потім вас. Оголошується склад суду. Справа розглядається головуючий суддею Подоляк Яна Миколаївна за участі секретаря судового засідання Карпушевої. Чи будуть відводи складу суду у вас? Немає відводів. Скажіть, будь ласка, права і обов'язки вам зрозумілі в судовому засіданні? Зрозумілі. Тоді розпочинаємо. Знаєте, у зв'язку з чим вас викликали, да, до суду? 31.07.22, 9:56. Так, місто Олександрія, вулиця... Яка вулиця? Перспективна, да? Перспективна, біля будинку 44А. Це ринок чи що?
Це прямо перехрестя ринку, я там торгую, у мене торгова точка прямо на цьому перехресті.
44А, громадянин Літвін. Ага. Вчинив злісну непокору законній вимозі інспектору СДПП, лейтенанту поліції Великому при виконанні ним службових обов'язків. Внаслідок чого складено адміністративний протокол від 31.07.22, серія ВАП номер 46 17 10. Так, і ще перед тим, як ви перейдете до пояснень, надійшло через електронну адресу, надійшло через електронний суд, надійшли це саме пояснення ваші до цієї справи, бо так вони трошки неправильно зазначені. Позивна заява про визнання протиправної.
Ну, це ж пише шапка самого суду. Я питався додати до справи, це просто
Ага.
в виді позовної заяви воно його оформило.
Угу.
Тобто це мої пояснення.
Це пояснення до цієї справи.
Да.
Все, я зрозуміла. Будь ласка, пояснення будете давати?
І клопотання. Так, я готовий надати пояснення.
Давайте.
Можна сидячи?
Угу.
Ні, просто буде трошки зручніше, тому що я хочу кое-що зачитати. Ситуація була, ну, якщо коротко, дуже, то я спочатку в двох словах. Моя непокора, реально це є відео, яке записано на початок відео о 9 годині 48 хвилин, відео долучено до матеріалів справи. Його не мішало передивитися. Там 3 хвилини, навіть 2. І ще одне.
Великий ну, на той момент, вперше, ні інспектор, ні його колега не представилися. Це було перше. Я на даному відео звертаюсь до них за допомогою. У мене стоїть на перехресті машина на аварійки, ми її скатили до бордюра, я просив їх перекрити, щоб я зміг машину перекатити, ну, допомогти. Я до них звернувся за допомогою. Якщо бути крайне чесним, перед цим відео ще є маленький незаписаний епізод. Я підходжу до Асланової з просьбою про допомогу. Вона мені відповіла: вам шнурки погладить і визвати, навіть не вам, на ти, по-моєму, не помню. Вам шнурки погладить і визвати в евакуатор. Я на неї так подивився, розвів глазами. Вона тут побігла якогось водителя перехвачувати. Я дійшов, подивився на цю ситуацію, включив відео і заново до них підійшов. І це відео долучено.
31.07 – це який день тижня був?
Це неділя.
Неділя.
Базарний час 9:48.
Базарний час, це я мала на увазі. Базарний час. Ви приїхали в 9:56. Ви тільки приїхали туди в 9:56?
Я десь півдесятої приїхав, десь 35 минут. Я спізнився, мене ждали на точці, я спізнився на роботу, я на 9, звичайно, приїжджаю.
Угу.
Десь в районі 9:30 я приїхав, 9:40, отак.
І що далі? Приїхали ви.
Мені треба було вигрузити інструменти і забрати світлопрозору конструкцію, вікно одне. Мені треба було під'їхати до моєї точки. Машини запарковані були вплотную, я притормозив на перехресті, почав роздивлятися, як під'їхати. Машина задивилася, заглухла на холостих. Справа в тому, що я перед цим заправив машину, як мені пояснили, що бензин неякісний, ти випалив старий бензин, на новому ти заглух. Я включив аварійку. Ще поліціянтів не було. Поліціянтів не було. Я включив аварійку. Мені якраз позвонив Едуард, я в тебе на точці, жду тебе, його сумки в мене на точці були. Я перейшов через дорогу, відкрив свою точку. Відкрив точку, говорю,
А машина де в цей час була?
на тій стороні перехрестя я її до бордюра підкатив.
Біля будинків там?
Ні, оце якраз перехрестя справа, це синя 44А, до суду як іти. Слева машина стояла, тут на відео видно, машина стояла слева під бордюром на цій стороні перехрестя. А мені взагалі потрібно було під'їхати до точки руху.
Ну, вона не заважала да, руху.
Вона була на перехресті на аварійці, і вона, сказати, що вона не заважала, її треба було прибрати. Я попросив Едуарда.
І ви її залишили і пішли до Едуарда, що?
Я пішов, відкрив ларьок, людина просила мене віддати валізи. Я кажу: Едуард, якщо можеш, будь ласка, поможи перекатити машину.
Ми з ним повертаємося до машини. В цей момент стоїть Асланова коло машини.
Працівник поліції стоїть.
Да. Ну, вона не представилася на той момент. Я підійшов з першими словами: "Вибачте, будь ласка, якщо ви нам допоможете, ми будемо дуже вдячні". Ну, в плані не толкать машину, девушка, а в плані, що, ну, вона ж з жезлом була і так далі. Вона мені відповіла: шнурки погладить і визвати евакуатор. Я трохи розтірявся. Тут вона побігла якогось водителя отак під колеса. Я дійшов, сосредоточився. Думаю, я не зрозумів, це поліція чи не поліція. Я включаю телефон оцей. Підходжу, вони вже вдвоєм водителя питались штурмувати.
Для чого?
Ну, на машині. Я підходжу до них.
А, так це ви не ви були водієм свого автомобіля?
Ні, ні, ні.
Там водій був?
Ні, я водій мого автомобіля. Вони іншого водителя, вони, я вам скажу чесно, вона.
Для чого? Для чого їм водій іншого автомобіля? Ви кажете, штурмувати. Для чого?
Ну, вони там питались всіх. Тому водителю вона ззаді отак кидалась під колеса, казала: "Ви нікуди не уїдете". Цього водителя, що стояв, вона питалась, вони питались оформити сразу всіх. Тобто, як це було, я вам кажу, вони питались оформити сразу всіх. Я тоді включив телефон і підійшов до них. Кажу: "Вибачте, мені потрібна ваша допомога". І вони вже вдвоєм були. І це є на відеозаписі. Моє звернення до них. Надалі Великий почав виривати у мене телефон. Зараз воєнний час, я говорю, я маю право знімати. Я знімаю, мені здалося, що ви не поліцейські, ви непонятно хто. Може, це мої докази будуть в подальшому. Він накинувся на мене, почав виривати телефон.
Ну, якщо ви звернулися до них як до поліцейських за допомогою, ви кажете, і зараз ви ж кажете одночасно, що ви не знаєте, хто вони.
Да. Ну, я думав, що це поліцейські. Я бачив, що в уніформі. В принципі, я без очків бачу, що у них на кепках, там, на значках, що вони, ну, камера.
Ну, вони були в такій же формі, як сьогодні?
Да, як сьогодні, всі ж формі. Тобто, ну, вони мені жодного. Я до них підійшов сразу, кажу: "Я Літвін Олександр Володимирович, будь ласка, мені потрібна допомога перепаркувати машину треба". Вони тут же заборонили мені відеозйомку. Далі вони почали забирати у мене телефон. Вони до цього моменту не представились. Я спочатку ж ну, оторопів, потім Великий мені каже: "Руки в наручники". Говорю: "Я не дам". Він почав питатися викрутити мені руки. Я в цей момент передав Едуарду телефон свій. Я хотів зберегти відеозапис, що я на них, тобто відеозапис збереглася. Далі що було? Асланова достає пістолет.
І требує у Едуарда отдать телефон. Я був в шокі вообще. Перекресток, куча людей, машин. Едуард підняв руки вгору з пістолетом, вона невисока, вона спиною до дерева. Короче, він якось умудрився, не знаю, хто тут з людей підійшов і забрав той телефон. Далі вони взяли мене в наручники, ваші документи. Тобто я не сопротивлявся, дав руки, якщо він хотів ззаді застігнути, закручував руки. Кажу, давай я тобі дам добровільно спереді руки, закручу. Він надів на мене кайданки. Далі ваші документи. Я кидаюся в карман, думаю, що в мене є документи, а так як я до цього не їздив, я щоб не потеряти, ну, я півгоду не їздив. Виложив документи вдома, і мені тільки тут дійшло в голову, що в мене нема з собою документів. Но в мене був з собою телефон, і в мене Дія, все проведено, оформлено. Кажу, документи мої в телефоні ще є.
Ну, ви представили документи працівникам поліції?
Я не зміг представити. Я кинувся, я думав, що в мене є з собою документи, їх в мене не оказалось. Я йому достаю страховку, даю. Він каже, мені твоя страховка не треба, давай документи. Бо я в козирку в машині якраз була страховка. Він каже, давай документи. Кажу, ну документи в мене цих немає, в телефоні документи. Давай телефон. Телефона вже немає.
А де ваш телефон?
Так я передав Едуарду, а Едуард, вона ж нього питалась забрати з пістолетом, хто-то з перехожих.
Я це зрозуміла. Чому вони вам не повернули телефон? Для того, щоб ви предоставили поліції?
Коло мене нікого не було.
Нікого не було.
Вони, то есть, я в кайданках, я великому кажу, представтесь, хто ви.
Тобто ви вже не знали, де ваш телефон. Що, люди розійшлися, і Едуард пішов, нікого не було в цей момент?
Едуард стояв.
Ну, так а ви не могли звернутися до Едуарда, щоб він повернув?
А телефона в нього вже не було.
А він не знає, кому він віддав ваш телефон?
Ну, телефон, у нього на той же момент телефона не було.
Ну, Едуард, напевно ж, знав, кому він віддав телефон. Чи він вибув із вашої власності? Хто вам повернув телефон?
На базарі мені вернули телефон.
Ну,
Я вже коли в 2 години приїхав, сусідка по ларьку каже, все тобі
чому ви не звернулися, щоб вам не надали, повернули телефон, щоб ви представили...
документи.
Так.
Я поліціянтам запропонував, у мене є копія документів на точці, мій паспорт, мої, ну, документи предпринимательські, все кажу.
Угу.
Через дорогу моя точка. Давайте пройдемо, возьмемо. Великий на мою вимогу достав, махнув посвідченням, кажу, мені треба взяти хоча б очки, щоб щось побачити. І далі вони викликали, ми визвали СБУ, зараз з вами буде займатися СБУ. Ну, СБУ то СБУ. Кто-то, а я попросив сусідів по точкам, кажу, вызовите кто-нибудь поліцію.
Спочатку під'їхав другий екіпаж поліції, який посадив мене до себе в машину в кайданках. Я попросив: зніміть кайданки, дайте я вам надам документи на торговій точці. Ніхто мені не дозволив піти на торгову точку, мені заборонили виходити з машини. З'явились два працівника СБУ, один такий здоровий, один поменший. Підходять вони до мене. Я вже трошки в себе прийшов, кажу, я резидент Америки, заберіть мене в СБУ, я хочу дати признательні показання. СБУшник розворачується, уходить. Дивлюсь, вони пішли вместе з Аслановою шукати по ринку мій телефон. Вони пішли по точкам, почали у людей удалять відео, люди знімали це все на відео. Вони вимусили людей поудалять все відео, як це происходило. Ну, ці два СБУшника. Пізніше я поїхав в СБУ, і мені повідомили, що їхніх працівників там не було, і одного з цих СБУшників я побачив в міськвідділу, як ходив писати заяву. Тобто я от написав хронологію, що в 9:48 було записано відео. 9:56
Так, скажіть мені, будь ласка, ви самі звернулись до працівників поліції? Я так розумію,
я на відео це видно, так.
що ваш автомобіль не перешкоджав руху, так?
Ні, я до бордюра його откотив і поставив на аварійку.
А чому тоді вони до вас звертались, чи ви до них підійшли вперше?
Я до них підійшов.
Ви саме.
Да, я підійшов, да, двічі. Я вам кажу, одної відеозаписі немає, то я вам кажу, як є.
А для чого? Ви не могли вирішити самостійно це питання своє?
Я підійшов, возле машини стояла ззаді, стояла Асланова. Ну, це позже узнав. Я її попросив, кажу, ми зараз будемо перекатити машину, машина так носом в бордюр, треба було трошки відкатити назад і попитатися кудись катити, і не було куди катити, машини запарковано було вся вулиця.
Тобто ви самостійно підійшли до працівників поліції, тобто ви розуміли, що це працівники поліції, так?
До них. Ну, я спочатку, да, думав, що може це працівники поліції.
Да, ви розуміли, що це працівники, і звернулися до них за допомогою. Чим саме вони могли? Перекрити рух ви бажали? Чи що ви хотіли від працівників поліції?
Я хотів, щоб вони допомогли перепаркувати машину. Тобто в плані, хтось від'їде, ми, наприклад, перекотимо.
Ну, яким чином? Яким чином вони могли це?
Ну, ми з Едуардом могли котити машину, а поліцейський міг, наприклад, или передержати, ну, показати, куди нам перекатити і так далі. Нам не треба було машину на аварійки кудись перекатити. Тобто я дав великому ключі, кажу, якщо ви сумніваєтеся, що машина заглохла, треба заведіть.
Ви кажете, він не представився, він же до вас не приходив, підходив.
Я підійшов, я представився.
Бо ви підійшли, звернулися і представились.
Літвін Олександр Валерійович. Да.
І при цьому вже ви записували, так?
Я не просив. За другий, коли я другий раз підійшов, да, я дістав телефон.
У мене були сумніви, що це поліція. Мужчина одійшов од них, кажу, я не пойму, це парковщики чи поліція.
А що, на ринку є парковщики? На ринку, скажіть, будь ласка, платять за парковку автомобілів на ринку?
Був час, що платили на ринку, потім перестали. Був час, там розмітка є паркувальна.
Я наразі зараз спрашиваю, чи платять?
Зараз вроді немає. На даний час
Ну, а чому тоді ви вважали, що це паркувальники, а не працівники поліції? Якщо в них вони в одязі, які, ну, явно мають розпізнавальні знаки, явно мають, якщо вони в такій же формі були.
ну, уніформа. Ну, коли мені працівник поліції в грубій формі, я зрозумів,
І ви кажете, що ви самі підійшли до них, і ви розуміли, що це працівники поліції, і саме зверталися до них за допомогою.
я підійшов до Асланової, вона мені в грубій формі відповіла, як це може бути працівник поліції, який мені пропонує прасувати шнурки. Я в шоці був.
Скажіть, будь ласка, ви самостійно не могли вирішити своє питання з поломкою автомобіля без працівників поліції?
Ну, для безпеки руху, я думаю, правильніше було до них звернутися. На мою думку.
Ну, автомобіль уже стояв, він уже був виключений, мотор вже був виключений, він заглох.
Да, він стояв на аварійці, да. Він заглох, да. Тобто було дуже багато машин припаркованих, інтенсивний рух. Є поліціянти на перехресті. Якщо це поліціянти, я звернувся за допомогою. Перший раз вона мене відшила, я включив телефон і вирішив вирішити, може це не поліцейські, це просто хабарники якісь вийшли попрацювати.
А що, вони від вас вимагали гроші якісь чи що? Чи вони від когось вимагали?
Мужчина відходив і каже, я заплатив за парковку 200 гривень. Каже, не за парковку, поліса немає, 200 гривень. Я в мужчини спросив у водителя, який від них отошов.
Ну, тобто ви розуміли, що було складено протокол.
Ні, я нічого не розумів.
Ви нічого не розуміли.
Я бачив, як вони бігають за всіми водителями одночасно.
Ну, він сказав, що в нього не було полісу, і він сплатив.
Да, заплатив 200 гривень. Тобто я зайшов в недоуміння, це поліцейські чи це не поліцейські.
Я зрозуміла. Ви думали, що вони паркувальники.
Я не зміг зрозуміти, вони мені не представились ні перший раз, ні другий. На вимогу надати телефон, я не збирався їм надавати телефон, я вважаю це незаконною вимогою. Це все є на відео, я прошу продивитись відео. Далі я вимагав їх представитись. Асланова не представлялася, махнув посвідченням Великий, потім приїхав другий екіпаж. І другий екіпаж, я думав, вони ж з'ясують обставини, в чому складуть протокол, візьмуть свідчення у особи, яка викликала. Виявилося, що я спочатку думаю, може їм підмога типа прийшла, а мені люди потім кажуть, ми визвали. Тобто сусіди по контейнеру, рибак Світлана визивала поліцію, каже, я бачила, що тебе б'ють.
Що?
Вас били?
Ну, він мене питався ви.
Ви звертались в лікарню?
Да.
В лікарню звертались? І що?
У мене на другий день, це ще ми до другого дня не дійшло, я вечором в поліції написав заяву про неправомірні дії поліціянтів. А на ранок у мене напухла права рука, ліва рука напухла, і я звернувся в травмпункт. В травмпункті зробили рентген, це була накол, і мені наложили гіпс на другий день. Були сліди від наручників, кстати, це сьогодні який вже день, це тільки-тільки пройшли сліди.
Зрозуміло. У вас все з поясненням?
З пояснень, ну, я звернувся, внесено до реєстру досудових розслідувань, моя заява, проводиться досудове слідство, яке не проводиться на даний момент, тому що я звертався до слідчого, мені так і не надали, ні визнали мене потерпілим, ні надали мені на судомедичну експертизу направлення. По сьогоднішній день ніякі слідчі дії не проводилися. Я в клопотанні попросив витребувати відео з відеокамер поліцейських. У них була на двох одна відеокамера, яка незрозумілим чином весь час переміщалась від одного погруддя до другого. І в кінцевому результаті до протоколу про моє адмінправопорушення намагалися вписати двох свідків о 12 годині 17 хвилин, яких знайшов Великий на вулиці біля міськвідділу. І коли я свідкам попросив їх перечитати адмінпротокол і зробити свої зауваження, де вони були на час про мого правопорушення, вони взагалі відмовилися в цьому приймати участь. Тобто там я зазначив, що о 12:17 намагались вони залучити свідків. Тобто свідки залучались не на місці правопорушення, хоча свідків було маса, свідки знімали це все на відео.
А де залучили свідки?
Прямо в міськвідділу. Вони на дорозі привели двох мужиків, які повинні були це все свідчити. А я ж мужикам кажу: вибачте, будь ласка, перечитайте протокол. Це трапилось на центральному ринку. Якщо ви щось бачили, можете повідомити, будь ласка, напишіть. Або зазначте, де ви були в цей час. То ці люди потім відмовилися від підписання даного адмінпротоколу.
Так, ви тут просите в своїх письмових поясненнях приєднати до матеріалів справи відеодокази, на яких чітко видно, що жодних з осіб уніформи, коли я до них звернувся за допомогою, не представилися. Почали силоміць відбирати мій телефон, на який я проводив відеоконференцію на мою відеофіксацію, на мою думку, протиправних дій відносно мене. Посилання на відеофайл. Що це за посилання?
Вже у вас в справі є копія, це, ну, віртуальний, ну, файл не прикріплявся із-за того, що у нього розмір більше 100 метрів.
Він не кріпився напряму до справи. Через посилання,
Це саме це відео, яке ви робили на ринку.
яке я зробив, да, і за якого мені от розбили телефон в конечному итоге.
Оце він, оце посилання на нього.
Да. І воно вже є в справі, вже Ляшенко зробив копію на диск.
Який Ляшенко? Хто це такий Ляшенко?
Ну, в суді у вас. Системний адміністратор, бо він сказав, що не може відкрити файл, а потім відкрили файл і приєднали матеріали до справи.
Витребувати копію відеофайлів реєстратора подій 31 інспектора і витребувати копії, ну вони є диски ці ви маєте на увазі.
Да, я маю, да.
Бодікамер працівників поліції і переглянути те, що ви знімали на ваш телефон.
Я хотів би з ними,
Так?
да, хотів би всі,
Всі клопотання ці ваші?
да,
Тоді переходимо в матеріалах справи. У вас із пояснень все?
ні, ще один момент. Мене в кайданках утримували в міськвідділку ще до 12:17 і ще довше, тобто більше 2 годин. Мені не надавали змогу позвонити, мені не надавали, вони викликали, я сказав, що да, я буду користуватись допомогою, вони викликали адвоката з юрконтори, бо вони мені відмовили надати дзвонок адвокату. Вони не давали мені пити. Тобто відбувалося катування в міськвідділку. Я звернувся до чергового з клопотанням завадити протиправним діям поліціянтів. Черговий мені відмовив, і я в наручниках ще був десь до часу, десь до першої години дня. Тобто з 10 до першої години, 3 години мене катували.
9:56 це все началось.
Відео починається в 9:48. Інспектор пише, що почалось в 9:56, це коли є свідки, помимо поліціянтів, були свідки, які вони відмовились залучити до даного протоколу. Це було на ринку, всі це наблюдали, записували на відео. Вони прийшли, удалили у всіх людей відео, запугали людей.
Ну, ви самостійно звернулись до працівників поліції за допомогою з метою, щоб вам допомогли переставити автомобіль.
Да, я самостійно. Да.
Куди саме ви хотіли його переставити?
Ну, я хотів його прибрати з перекрестка, тобто він ще в межах перехрестя був, тобто на аварійці.
Вони вам перше відмовили, ви друге відійшли
Включив відеозапис і да, звернувся з тією ж вимогою.
і опять підійшли з цієї же. Вони вам що сказали? В другий раз, що вони вам?
В другий раз вони мене намагались тут же забрати телефон. Сразу.
А, вони вам сказали, що знімати неможливо, заборонено.
Що заборонено знімати, посилаючись на військовий стан. Я сказав, що я знімаю відеодокази ваших протиправних дій.
І все. А ви ж прийшли за допомогою, яких саме протиправних дій?
Ну, якщо вона мені, я звернувся до неї з допомогою, вона мені порадила прасувати шнурки. Є ще 111.79 наказ про субординацію та вічливість поліцейських.
Угу.
Тобто це не поліцейський, якщо він не виконує закон. Тобто є наказ, є закон про нацполіцію, яка не має права надівати кайданки на людину, яка не підозрюється в кримінальному злочині або не нападає на поліцію. Я не нападав на поліцію. Мене оділи в кайданки за те, що я їм не віддав телефон.
Ви підійшли, почали знімати і вже опять ви з чим друге? Ви підійшли опять з проханням?
Да? Я сказав, ну давайте передивимося 2 минути відео.
Чи вже з якоюсь вимогою? Давайте передивимося відеозапис, переходимо до дослідження відеодоказів, а саме диска DVD-R номер 1, стаття 185 КУАП, громадянин Літвін, вписаний диск.
Я просто
Це відеозаписи з бодікамер працівників поліції, будь ласка, досліджуємо.
Перше, перше по програмі 2, так що якщо будуть якісь неполадки.
Що?